Звісно, неможливо там вибудовувати наратив історії одночасно, апелюючи до всіх персонажів і до всього, що відбувалося одночасно. Зрозуміло, що на якісь періоди більше акцентуації, на якісь менші, але в нас не розуміють грані між тим, щоб акцентувати на чомусь увагу, але приймати і інше, тобто залишати інколи десь там на рівні просто регіональної культури, на рівні локальної місцевої пам'яті і так далі. Між тим, щоб нав'язувати і уніфікувати якийсь тільки невеликий епізод історії, повністю стираючи, знищуючи інші. Тобто це тонка річ. Чому я кажу, що тут не про ідеї, і це навіть не про націоналізм, це взагалі навіть не про націоналізм, це про архаїзацію і спрощення, коли неможливо утримувати в головах тих, хто нібито мали би відповідати за те, як в суспільстві уявляють минуле, неможливо утримувати складні речі. Тобто неможливо утримати те, що і Скоропадський, і Петлюра, і Махно, і якби той же самий там Щорс – це частина української історії. Ну, неможливо. Тобто багато людей вважають, що це взаємозаперечуючі речі. Ну, те, що вони взаємозаперечуючі, це показує тільки обмеження уяви і картини світу в тих людей, які це стверджують. Направду, і це, і багато чого іншого може бути одночасно частиною української історії.